Вже є де шапку поцепити. Вот, установив вішачки, вони теж покрашені. Грунт присутствує, бо без нього отслоюється краска потім. Вот панель. Панель установлена на шовний герметик. Вот по периметру на такій длині воно як да метал у метал прикрутив та й та й. Но я провів полоску герметика отак понизу, не товсту таку. Провів, почекав, щоб воно притугло, но не повністю. І тоді установив. Чітко прилягло все. Фактично ні, ніде і не видавило. От я так розраховував, що якщо буде давити, то, то знизу. Ну, тут чуть-чуть таке оказалося, було таке, то все замазав. І, і все супер. Е, я думаю, що то плюсом пойде. То буде плюсом. Дальше по тому, по воздуховодах печки. От, установив. двадцять один сантиметр іде сюди. двадцять-двадцять один можна ставити. От, чітко лягло, плотно. Чуть-чуть так заматував, бо воно гладке, наждачку. Фаски познімані і шланг надів на рейза. Все. Можна, я думаю, ставити на будь-який простий гермет, но як не як температура, пускай буде і так. Хоча я знав таке вчудити, що на вихлопну шовний герметик. Ну, то таке було у мене, якби тип експеримент. То що, збираю, збираю. Проводка то. От. Дальше. У нову панель новий спідометр. Вот такого високого китайського качества буде. Хлопці вже ставили такі спідометри, вже накатали приличні цифри.
І ми поставимо. От. Встановити його не составляє високого труда. Тут все просто. В общем, розряд по електриці не треба. Так, антенна до нього йде. От, про, про, про совєтське качество давайте чуть-чуть розкажу. Ось такий увесистий. То все там на шестеренках, на тих усіх. В общем, там, если не стрілка отпала, то цифри розлетілися. Джекпот. Вот. Лично мене лише один спідометр радував, то у мене був мопед Карпати, і то його як розганяєш до сорока, і після того його почало ковбасити. Стрілка так аж заскакувала до упора на, на всі, на, на повний спідометр. А друге, то все я кажу, стрілка відпадає. Да і вообще, наприклад, поміняв резину, редуктора, все, вже не точно показує. Вот. А тот показує точно, то, що він робить від спутника. Вот. Ну, то таке, то вже на, на кіла, на кіла. Вот. Улучшаємо КАМАЗ із современными технологіями. Вот. Нюанс при установці. Діаметр того спідометра вісімдесят п'ять, а діаметр отверстия у панелі сто. То есть треба робити отакі дві переходні шайби, щоб його установити. Так, то є наружна, на спідометр надівається. Вот. А ото є изнутри. І ото гайку зажимається. І треба зробити такий уступ на одну, а на другу потай, щоб вони топилися, замикалися одна в одну. Для того, щоб бляха зажалася. Бо якщо одну зробити гладку, наприклад, задню, та може воно потім спідометр там проворачуватися в панелі. От так. Все, зараз ґрунтовочка, покраска. Грунтувати желательно, того, що потім краска от, от шелушиться. От. В общем, так буде правильно. От красити будемо і то, що видно, і не видно. Я роблю так. От. І з чого я точив? От дивіться. Ось такий двигатель, алюмінієві кришки.
От оттуда. Ось таке я в себе подобрав, резко знайшов. У чому е, плюс? Дуже мало токарної роботи. Моментально. Хоп-хоп, удобно зажав, чик-чик і готово. Вообще, в общем, круто. Получилося. Е, можна точити з поршня. Хлопці точили з поршня. Житомирський. Привіт вам. Вот. Ну, у мене поршня. Ну, як, вони є, но десь глибоко. От. А так, поблизості теж хлопці всі поздавали. От. Можна точити хоч із чого. Ну, я думаю, навіть з горшка можна точити. Ну, теж пищевой алюміній м'який, но тут твердості не треба. Самі розумієте, воно робить просто так. От. Е, із текстоліта, з пластика, сплава, в общем, що таке, подобрав собі чик. Я думаю, легеньке таке і виточив. Може, даже ні. В общем, кажу, ось такі треба. Дві шайби для установки такого спідометра. Антенну я установив сюди, у лівий верхній угол кабіни водительської. Не став портити стойку. От. Там і так таке технологічні отверстия, двадцятка, наверное, великий такий палець можна всунути. І туди, о, хоп, і вниз вдоль уплотнителя проема двері. І там зайшов у панель, у бочину, от там є даже выход. Воно. Вот. І лишнє там так чітко уложив, прикрутив. Там длины антенни хватає так, що можна установити аж на пасажирську сторону. Вот. Ну і все, і тут вже підключився. Ключик на вісім. Даже від руки, а потім ключиком дотягнув, щоб, щоб добре брала. Вот. На зелений КамАЗ, зелений спідометр. Шутка, є тут много всяких, дивіться. Такий є. Такий, типа. Червоний, сам, самий такий. Мені ся не любить. От, так буде. Все. Що там видно? Ноль. Ноль кілометрів. Новий КамАЗ, що там?
З наружними шайбами головне не переборщити по діаметру, от, щоб не упирали у сусідні прибори. Дальше підключення тут просто, як я казав, но все одно я прокоментую. Дивіться, чорний то земля, мінус. От, на масу. Червоний то питание на замок зажигания і жовтий то подсветка. Ну, а антенна то антенна. От. Як я вже говорив, тут все просто. Вот оно, ото отверстие. Но я то открутив не для того, щоб вам його показати, а показати падлюка шуруп із металочерепиці, який я покрасив, того що не давав мені спати, бо був не по цвету. Вот. В общем, ви поняли. Заключне слово на тему спідометра. Вот, э, про старі совєтські спідометри, я считаю, їх вообще нема смысла ремонтувати, там ті шестеренки, то, то все, як я рекомендую, типа там перебрать можна. Нащо? Вот. Коли є вже тепер достаточно хороше китайське качество і современне, то є спідометр намного точний від того. Компактний і, і вообще і превосходить то по качеству многократно. Вот. Забыл. То есть нове є нове, буде лучше. Ем, і у мене, як у многих, на КАМАЗі спідометр не робив. Много у кого на спідометр не робить, і люди так їздять, люди на опиті, їм воно й не треба. От. Даже ні прибори, і сцеплення, і вообще. Люди їздять так, ви знаєте самі. Но робочий спідометр, ото є, ото є преимущество, і якби то є правильно, то є правильно. Тим більше, якщо на машині їздить шофер. Дальше. Ви поїхали, а клієнту много є таких хитро зроблених. У нас близько, тут буквально два-три кілометри, та й підйомчик у нашій місцевості теж брехуни все кажуть, ма та у нас підйом невеликий, вообще, ти що, можеш грузити по повній. Но. І ти проїхав вже там більш п'ять-шість, ну много, ну, типа, Но пред'явити ти конкретно не можеш. От що я проїхав от там от центр не п'ять кілометрів чи три, як ви казали, а десять. От, по факту. Да, ти можеш требувати там, і, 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 і треба требувати от таких, і забирати. Но у такому ділі. Да, для, для обслуговування машини там, от, то дуже точний там, или машина много їздить, дуже задіяна машина много на кілометрах, що не треба міняти там, там як на, на, на тракторі якомусь чи на чому там, на якоїсь самоходці там, міняють раз у, у рік, у год там, чи, чи, чи як, у сезон. Типа все на глаз, от, все приблизно так, ну, то дуже, якби, так. А з таким спідометром е, появляються такі, якби, правильні возможності. По солярці, там, по, по всьому. От. Одні преимущества. Но що я вважаю, що при возможности лучше ставити такий спідометр. Вот так.